Вітаю вас на каналі Масок. Це відео буде відрізнятися від інших. В ньому буде мінімум води, максимум інформації та мінімум швидкого монтажу, який, як виявилось, не дуже в тренді. То не буду балакати зайвого, та в цьому відео я розповім вам про цікаву штуку, яка слідкує за нами повсюду, навіть коли наш мобільний телефон заблокований та лежить поруч з нами. Тема, про яку нема інформації на просторах Ютуба. Якщо не вірите, можете перевірити самостійно. І це рекламний ідентифікатор. Якщо коротко, то це унікальний номер, який Android присвоює вашому телефону, щоб рекламодавці могли показувати вам рекламу, яка вас, ймовірно, цікавить. Якщо ще простішими словами, це як ярлик або табличка на вашому пристрої, за допомогою якої рекламні компанії відстежують, які додатки ви використовуєте, які сайти відвідуєте через ці самі додатки, і яку рекламу вам вже показували, щоб не показувати одне й те саме сто разів. Цей ідентифікатор не містить вашого імені чи номера телефону, але він допомагає створити рекламний профіль вас як користувача. Наприклад, ця людина цікавиться спортом, грає в ігри і дивиться відео з подорожами. Ви можете скинути рекламний ідентифікатор, щоб очистити історію, або ж вимкнути персоналізовану рекламу, щоб реклама не підлаштовувалась під вас. Але це не прибирає рекламу зовсім, але робить її менш точною. Тобто, вимкнувши цю функцію, реклама вас не покине, на жаль. Якщо більш детально, то на Android знайти рекламний ідентифікатор можна в налаштуваннях. Переходимо в Google, реклама, де його можна переглянути, скинути або повністю вимкнути персоналізовану рекламу. Рекламний ідентифікатор виглядає як рядок символів. Приклад буде десь на екрані. Це набор букв, цифр у хаотичному порядку. На iPhone з iOS чотирнадцять п'ять і новіше доступ до рекламного ідентифікатора заблокований за замовчуванням, і додатки можуть отримати його лише після чітко вираженої згоди користувача. Увімкнення або вимкнення відстеження відбувається через меню «Конфіденційність», відстеження, і де можна саме дозволити або заборонити додаткам запитувати дозвіл на доступ до цього самого рекламного ідентифікатора. Рекламні ідентифікатори використовуються насамперед рекламними платформами, як Google, Facebook, TikTok і так далі, аналітичними сервісами типу Firebase, Adjust, AppsFlyer і розробниками самих додатків. Вони допомагають зрозуміти, які продукти цікавлять користувача, оскільки разів він натискав на рекламу, які сторінки переглядав чи завершив покупку, і все це дозволяє краще таргетувати оголошення. Наприклад, якщо ти шукав кросівки в одному додатку, то в іншому тобі можуть показати рекламу тих же самих кросівок, завдяки тому, що обидва додатки бачать один і той самий рекламний ай ді. У деяких випадках, зокрема при розслідуваннях, рекламний ідентифікатор може становити інтерес Для правоохоронних органів, а сам по собі він не дає точного уявлення про особу. Але якщо правоохоронці мають доступ до логів великих компаній, наприклад, Google чи Meta, де ай ді зв'язаний з геолокацією, аккаунтом Google, ай пі-адресами, моделлю пристрою, то ідентифікатор може бути використаний для непрямої ідентифікації або відновлення маршруту переміщень користувача. Правоохоронці можуть бачити, з яких точок і в який час конкретний ай ді передавав дані, які додатки були активні, які аккаунти входили в систему та багато чого іншого. Хоча він не передає геолокацію сам по собі. При доступі до додатків, які відстежують місце знаходження, це можливо зробити побічно. Ризики, пов'язані з витоком рекламного ідентифікатора, залежать від того, з чим він поєднується. Якщо хтось отримує лише твій ай ді, це не дає великої загрози, хіба що сторонні системи почнуть показувати тобі нерелевантну або нав'язливу рекламу. Але якщо ай ді витікає разом з іншими даними, як то адреса електронної пошти, геодані, ай пі, має мак-адреса або дані аккаунтів, тоді його можна використовувати для створення точного цифрового профілю або навіть для деанонімізації. У кримінальному середовищі або в темних маркетингових практиках рекламні ідентифікатори можуть стати елементом більшого пазлу, що дозволяє відстежувати поведінку користувача без його згоди, такий собі OSINT. Щодо можливості стеження в реальному часі, що нас і пугає завжди, напряму через рекламний ай ді цього зробити неможливо. Ідентифікатор сам по собі не передає джі пі ес дані і не має функції геолокації. Але якщо додаток, що має доступ до локації, зв'язує її з рекламним ай ді і передає на сервер, то інформація про місцезнаходження може бути доступною в реальному часі третім сторонам, наприклад, рекламним платформам або аналітичним сервісам, а також тим, у кого є доступ до цих самих рекламних платформ або аналітичних сервісів. Це потрібно розуміти. У результаті користувача можна відстежувати не через ай ді як такий, а через зібрані навколо нього дані, зокрема локацію, час, пристрій і дії в додатку. Як висновок, рекламний ідентифікатор – це ключ до системи персоналізованої реклами та поведінкової аналітики. Він створений як нібито анонімний, але в умовах великої кількості зібраної інформації його важко вважати повністю безпечним. Відключення персоналізованої реклами та регулярне скидання ідентифікатора можуть зменшити ризики, але повністю уникнути збору цифрового сліду практично неможливо, поки користувач активний в інтернеті через мобільні додатки. Маю надію, що відео вам сподобалось. Далі буде. Всім па-па!